Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Чи зможете ви впізнати всі логотипи? У цій вікторині на розпізнавання логотипів є чотири рівні складності: легкий, середній, важкий та неможливий. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Легкий рівень. Це повинно бути для вас зовсім нескладною задачею. Є ідеї, що це? Це Барбі. Наступний логотип. Це Кока-Кола. Це Лего. Наступний варіант логотипа. Чудово, це ж Roblox. Є ідеї, що це? Молодець, це людина-павук. Переходимо до наступного логотипа. Вітаю, ти вгадав, це Чупа-Чупс. Вірно, це Макдональдс. Час піднятися на наступний рівень. Вірно, це Майнкрафт. Маєш ідеї, що це? Це PlayStation. Це Lay's. Наступний логотип. Pepsi. Вітаю, ти вгадав, це Instagram. Середній рівень досягнуто. Настав час вдосконалити свої вміння. Переходимо до складнішого рівня. Це Бетмен. Це Hello Kitty. Наступний рівень. Вірно, це Xbox. Це Nike. Є ідеї, хто це? Це TikTok. Це YouTube. Молодець, це щенячий патруль. Наступний рівень. Так, це Google. Це Tesla. Наступний логотип. Супер, це Hot Wheels.
Молодець, це «Зоряні війни». Це Netflix. Є ідеї, хто це? Це B M W. Важкий рівень. Тепер час вивести свої навички на максимум. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це Mercedes-Benz. Це Nutella. Є ідеї, хто це? Так, це Apple. Твої варіанти, що це може бути? Молодець, це Disney. Чудово, це Kinder. Наступний логотип. Це Oreo. Це Dota два. Молодець, це Cheetos. Є ідеї, хто це? Це Nintendo. Наступний варіант логотипа. Вірно, це Fanta. Це K F C. Наступний рівень. Молодець, це Red Bull. Супер, це Puma. Молодець, це Super Mario. Це неможливий рівень. Лише обрані здатні пройти цей шлях до кінця. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Вікіпедія. Це Монстр. Твої варіанти, що це може бути? Це Toyota. Це Snapchat. Наступний логотип. Це Супермен. Це Pixar. Маєш ідеї, що це? Це Burger King. Це Doritos. Є ідеї, хто це? Це Pringles.
Це Доктор Пеппер. Переходимо до наступного логотипа. Це Milky Way. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.